В Україні впродовж тижня зберігатиметься тепла погода, однак вже невдовзі варто очікувати дощі і, можливо, навіть грозових. Також експерти попереджують про те, що починаються заморозки і холодна погода з морозними показниками температури. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять сьомого вересня, антициклон охопить Україну, тобто день пройде без опадів. По всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також в ранковий час місцями очікуються густі тумани. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то ще поки що триматиметься тепла погода в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів по всій країні, а в південних областях взагалі до плюс двадцяти дев'яти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів, на півдні до плюс сімнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять сьомого вересня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!